Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами, як бачите, знаходимось у місті Луцьку на проспекті Соборності сорок три, а саме у гіпермаркеті "Там Там". Тут у нас орхідейне оновлення. Давайте з вами трішечки помилуємось, поорхомедитуємо красою неземною, адже лучанам та гостям міста Луцька особливо буде цікаво, а хто не має змоги завітати до нас в гості в місто Луцьк, звичайно, що запрошую щиросердечно скласти мені сьогодні орхокомпанію і трішечки ознайомитись із оновленим асортиментом орхідейним, а також із цінами, адже це дуже-дуже цікавенько. Тому розпочнемо ось із цих сонячних кралечок. По п'ятсот шістдесят гривень, а я заокруглюю, як бачите, хороший такий вибір моден. Дуже красивезні ці модени, звичайно, що в мутації, на жаль, не було, навіть і бантика, але погляньте, який стан хороший, обрати свою модену є з чого. Дуже вони виділяються з-поміж інших орхідей, адже дуже сонячні, колоритні, теплі, позитивні, і емоції у нас, відповідно, також. За чотириста шістдесят гривень ось такий персик Honey Peach. Дуже красивий оберемок, двогілковий, красивезний, ефектний. Поглянемо з вами також кореневу, розетку, чистенька, погляньте, коренева прекрасна, ще й просушена, тому як подарунковий варіант і як до себе в орхоколекцію дуже-дуже хороше рішення. Знаєте, я не даремно ось запитувала раніше назву подібних орхідейок, бо я вагаюсь, що це не Honey Peach, а можливо навіть Астрід. Можливо, хтось має Астрід. Звичайно, що напишіть, будь ласка, чи це вона. Ну, якось вона трішечки відрізняється. За чотириста шістдесят гривень, погляньте, давненько я вже не бачила, це ж Алборг. Дуже ніжна, дуже така, знаєте, ніжна, ніжна, той ніжний краб на ніжному. Погляньте, яка коренева прекрасна. Вона одна єдина в наявності, дуже давно я її бачила. Дуже. Я не знаю, чи ви зустрічаєте в завозах зараз Алборг, але мені здається, що це вже рідкість. Звичайно, що магазини квітування – це ні про що, бо ми полюбляємо з вами домашнє, а в домашньому вона крутезна. За чотириста шістдесят гривень, погляньте, яка красуня. Бачу сліди тріпсу подекуди, бачу механічні травми. Ну і коренева, на жаль, відсутня, але сама по собі неймовірної краси, розкішна красунечка. Під лампи її потрібно, ще ось така краля. Дуже мені подібна на орхідею Мінськ.
Вона така теж із серії діамантового неба. Хто колекціонує, якраз є в наявності. Коренева не геть тугесенький горшечок, але, як бачите, нормальна, без желеподібних. Ну, нарощувати, звичайно, що добряче потрібно, але нічого критичного абсолютно немає. Оберемок також неймовірно красивезних квітів. Квіти в домашньому також набагато краще, ніж в магазину. А ось тут який магазинний варіант квітування. Я не знаю, чи ви бачите, я просто, знаєте, приголомшливо залипла. Рюшоподібна пелюстка, щось а-ля Моушен, а-ля День туриста. Коренева ідеальна, ну, але квіти, знаєте, це окремий шедевр. Можливо, камера не передає. Бо я не знаю, як вам пояснити саму цю, знаєте, структурованість пелюсток, форму гри цих пелюсток. Ну, тут і кольори теж дуже красиво поєднуються, якась така магія, одразу бачу її в домашньому, гроноподібними каскадничками, розгалуженими, і якщо вона ще й в домашньому буде давати таку хвильку на пелюстках, то це буде орхобомба. Також, як бачите, приїхав Pretty Romance. На жаль, звичайно, подекуди пелюстки у нього з механічними травмами, але собі в колекцію, повірте, це шедевр, адже крупноквіткова, коренева у неї також дуже хороша, як бачите. Обрізуємо ті квіти до живої бруночки і вдома чекаємо домашнє квітування, бо у мене асоціації особисто Pretty Romance із ніжною трояндою. Я не знаю, як у вас, але це такий, знаєте, трояндовий орхошедеврик. Ну, погляньте. За чотириста шістдесят гривень я не втомлююсь наголошувати, хто не має Black Stripes, чорних смужок, обов'язково придбайте, бо магазинне квітування ні про що, ну абсолютно інша квітка, постійно каскадами квітує, причому постійно квітує, розгалужується, ну і без жодних вибриків, класнюча. Придбайте, одна однісінька в наявності. Тут ще ось така є за чотириста шістдесят гривень, дуже подібна вона мені на якусь таку манго, голден манго. <laughs> Як бачите, там механічна травма однієї квіточки, нічого страшного. Подивимось, тут звандувала зверху, в горшечку, як бачите, теж половина п'ятдесят на п'ятдесят корінчиків. І порівнюємо її із Моденою. Модена справа, ось ця новиночка зліва, і ви бачите, вона в рази яскравіша і крупніша.
За п'ятсот шістдесят гривень теж такий ефект вау. І на камеру його не видно, бо на камеру, як зазвичай, знаєте, виносник та й виносник. Яка вона красивезна вживу. Ви не уявляєте. Єдине, немає кореневої. Але тургор хороший, тут нарощувати, ну, звичайно, що хто бажає погратись. Я не знаю назви, вона неймовірна. Ще ось така крапунчаста, нагадує мені декілька орхідей. Погляньте, тут коренева непогана, без желеподібних. Квіточка ось така. Ну, гарненька, гарненька, звичайно, що навіть на подарунок дуже ідеальний варіант. Ще ось така красуня є. А ось ця кралечка дуже подібна на Sunny Bunny. Дві штучки в наявності, єдине обидві з точками росту і з квітконосиками із точок росту, тому, звичайно, що будуть давати діточок, кого влаштовує, теж можете придбати, бо я вам показую і одну, і другу, вони відрізняються лише кореневими. Ще в наявності є ось така красуня, дуже на Орландо подібна. Єдине, вона мені по самій формі квітки дещо інша, можливо, це й Орландо. Теж непогана коренева, не геть тугесенький горшечок, ну а тут я аж сіла. Бо за чотириста шістдесят гривень, погляньте, яка красивезна. Вона крапунчаста, так, вона, але вона більш така, знаєте, плямисто крапунчаста. Вся магія це у формі пелюстки, а також у грі кольорів на губі. Дуже красивезна, як бачите, листова розетка, коренева хороша, але орхомагія саме в квітці. Теж камера абсолютно не передає, зараз покажу вам згори без целофану, погляньте. Вживу орхошедевра, теж сама форма, і вона така, знаєте, цупка, воскова. Ще в наявності є ось така красуня Алтея. Вартує вона чотириста шістдесят гривень, одна однісінька в наявності. Подивимось її стан, адже нам з вами цікаво ж поглянути і листову, і кореневу. Погляньте, коренева так собі є, подекуди навіть желеподібні. Ну, в принципі, нічого критичного, але потрібно добряче ще її наростити. Білосніжні красуні є в наявності, і серед них погляньте, який шедевр. За чотириста шістдесят гривень це, ну, <laughs> так як я люблю білосніжні орхідеї, то для мене це взагалі неймовірний красень, ідеальний. Теж звандував. Останнім часом орхідеї усі якось вандують тою кореневою. Погляньте, і в горшечку є теж не, не геть тугесенький горшечок, бачите? Але з одного боку навіть і нормально.
Тут кореневу, якби так оприскати вдома, щоб вона почала ріст корінців та її заправити потім ще в якийсь горшечок. Ну, звичайно, що потім вже як буде багато коріння пересадити. Але погляньте, сама форма яка цікавезна, крупноквітковий такий Леонтін, я не знаю точно хто це, не буду стверджувати. Також в наявності величезний вибір, просто неймовірно красивезний величезний вибір едакшенів. Погляньте, ось такий є, коренева прекрасна, вартує п'ятсот шістдесят гривень. Такий, знаєте, дуже пишний, як бачите, букетоподібний. На подарунок прекрасний варіант, бо ви бачите, ідеальненько все. Тепер погляньте тут. Тут другий варіант подарунковий, дуже височезно. Теж дуже-дуже ідеально все, але такий високий. Вартує чотириста шістдесят гривень. Теж є третій, знову ж таки нижчий, за п'ятсот шістдесят гривень. Ось такий. Ну, тобто ви можете прийти і обрати саме того, який вам до вподоби. За п'ятсот шістдесят гривень погляньте, ну, не крупноквітковий, ні-ні-ні, веносничок січастий, не крупноквітковий, більш такий мультифлорного типу, як бачите, з пиптиком. Угу, якраз є квітконосик, майте на увазі. Коренева ось така, можливо, хтось захоче придбати такий, знаєте, дуже цікавенький, ну, мультифлорного типу, але крупноквітковий, десь квіточка сім сантиметрів. Ух, денвери. Дивіться, денвери привезли в Там Там, давненько я їх не бачила. Знаєте, засумувала, якось частенько були, багатенько було, а то зникли. Погляньте, яка якість, дуже хороші. Вони також красивезні, мультифлорного типу, крупноквіткові, постійно квітують. В наявності дуже крупноквіткові ще є, звичайно, що карибські мрії, декілька штучок високих. По чотириста шістдесят гривень потрібно детально дивитись і обрати свою, бо є з кращою кореневою, є з гіршою. Тут бачу, певне, з попереднього завозику ще залишився тімон, дуже крутезний. Подивимось ціну чотириста шістдесят гривень, теж дуже високий, класнючий, гарнючий. Давайте подивимось його кореневу. Звандував. <laughs> Але всередині горшечка теж хороша коренева. Ну, я мушу ж вас трішечки якось розвіяти, по орху смішити, бо вже, знаєте, нічого не тішить, ні на що неможливо переключитись, тому трішечки, знаєте, мусимо забутись. Бодай на тих декілька орхохвилиночок. За чотириста шістдесят гривень бігліпчики «Осінній вітер».
Красивезні, розкішні, дуже гарні, дуже. Я не знаю, чому їх не забрали. Кореневі у них хороші, подекуди вже квіточки, я бачу, відквітають на кінчиках, але є в хорошому геть стані, теж обрати є з чого. Мілани в наявності є, якщо не помиляюсь, дві-три штучки в наявності з хорошими кореневими. Величезний вибір різноманітних бузкових, бурячкових. Одна єдина є Будда з попереднього завозику, теж, бачите, бутони трішки підсушив за п'ятсот шістдесят гривень, але непогана коренева. Ще неймовірної краси Formation. Один однісінький, дуже вдячний сортовик за п'ятсот шістдесят гривень, звичайно, неймовірної краси. Можливо, хтось шукає. Він в там-тамі є. Слухайте. Ні, ви бачите? Ви на камеру бачите? Ну, псевдозащепи, але які вони виразні. Вони немов вилиці. Давайте поглянемо ціну. Так, вартує п'ятсот шістдесят гривень. Дуже-дуже крупноквіткова, десь до дванадцяти сантиметрів. І знаєте, такі, такі ці вилиці чіткі, виразні. Я вам скажу, дуже цікавенька. Ні, мусимо з вами дістати і подивитись. Отже, на кожній квіточці, на кожній яскраво виражено оці вилиці і псевдозащепи. Квіточки, відверто кажучи, подекуди з механічними травмами, але погляньте, які стан прекрасний, коренева хороша. В орхо колекцію дуже рекомендую, бо якщо білосніжна така, то вона рідко буває, єдине назви немає. Так, тут у нас дюрбан, ще у нас Лас Пальмас є в наявності, теж дуже хороша коренева у нього і вартує п'ятсот шістдесят гривень. Ох, і класнючий сьогодні завозик у Там-Тамі на проспекті Соборності сорок три у місті Луцьку. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орху-прогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим проклятущим ворогам! Тримаймося!